Товариський матч між ДЮСШ №4 та ФК «Кривбас» Ю-16 провели на тренувальній базі червоно-білих. Матч благодійний, адже всі бажаючі мали чудову змогу долучитись до збору донатних коштів на купівлю пікапів для Сил оборони України.
Суперник гідний. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України, що дозволяють нам грати в футбол. Та дуже дякую за те, що вони воюють за нашу державу. Та дуже хочу їм подякувати за цей матч. ДЮСШ 4 також дуже тяжкий суперник. Ми, Кривбас, хочемо показати дуже хорошу гру.
Зустріч із гідним підготовленим суперником – це завжди можливість перевірити результат власних тренувань та зіграність команди на практиці. На це налаштували себе гравці команди ДЮСШ №4.
По-перше, ми повинні перевірити свої сили, доказати тренеру, що ми не просто так тренуємось, та перемогти. Цей матч, по-перше, на підтримку наших бійців, які захищають нас на фронті. Тому ми дуже вдячні їм за те, що вони захищають нас.
Четверта ДЮСШ на футбольній мапі Кривого Рогу та Дніпропетровській області загалом займає одне з чільних місць. І тому матч прогнозовано точно мав вийти насиченим боротьбою чи не на кожному клаптику поля.
Товариська зустріч між командами моєї школи ДЮСШ 4 і команди Кривий Ріг Кривбас Академія. Хлопці є, наша команда ДЮСШ 4 є чемпіонами області, чемпіонами міста Кривого Рогу. Тобто команди дуже сильні. Кривбас завжди був гідним суперником на полі зеленому. Це є за благо, тому що ми бачимо перспективу в усіх в нашому молодому поколінні.
Для ФК «Кривбас» такі зустрічі на полях футбольної академії – чудовий крок в просуванні здорового образу життя в Кривому Розі. В спорті всі знаходяться в рівних умовах, і тому перемагає тільки той, хто посилено займається та показує вищий клас на газоні.
В цей час, коли в країні війна, я думаю, футбол об'єднує всіх. І я думаю, це дуже гарний приклад для того, щоб люди пам'ятали, щоб люди бачили, що Україна живе, що грають в футбол.
Покровський район взяв надактивну участь в благодійному марафоні «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». Протягом місяця на території цієї частини Кривого Рогу провели велику кількість культурних подій із збором донатних коштів на потреби українських армійців.
В нашому районі пройшло дуже багато різноманітних заходів, і такі молодіжні, мистецькі, творчі. І зараз ось такий спортивний благотиждень у нас. У нас пройшли майстер-класи.
Із кікбоксингу, із дартсу. Досягли домовленості з нашим футбольним клубом «Кривбас» і дуже раді, що вони нас приймають сьогодні на своїй тренувальній базі. Сподіваємося, що це буде добрий такий крок до розвитку і масового спорту, і професійного спорту, чого ми, власне, і намагаємося досягати.
Фінальний свисток рефері зафіксував мінімальну перемогу команди ДЮСШ номер 4 1-0. Втім, головне, що люди не тільки активно та в занятті спортом провели цей день, а ще долучилися до збору на пікапи для військових в рамках благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.